Уся Європа об'єднується проти мене.
І що буде, якщо ти не переможеш?
Ваша величносте, нас помітили.
Добре.
Наполеон Бонапарт створив одну з найбільших імперій світу, увійшов в історію як законодавець та реформатор Європи. Однак усе це не було самоціллю. Найбільше прагнення імператора – це підкорити серце Жозефіни, а потім робити все, аби викликати її схвалення та захват. Саме так зняв військову біографічну драму «Наполеон» Рідлі Скотт. На головну роль він запросив Хоакіна Фенікса, а образ Жозефіни втілила Ванесса Кірбі. Що з цього вийшло? Дивіться в кіно з 23 листопада.
Вам не дуже спекотно? А я від спеки почуваюся нещасним.
Я думаю, що це чудово. Ця небезпека.
Ще одна біографічно-історична драма «Закохана в пустелі» стартує у прокаті цього тижня. Ця історія є відтворенням реальних подій із життя чи не найвизначніших письменників ХХ століття Інгеборг Бахман і Макса Фріша. Юна письменниця на піку кар'єри знайомиться з відомим драматургом. Вони пристрасно кохають одне одного. Проте цю гармонію руйнують постійні суперечки. Коли ситуація майже виходить з-під контролю, дівчина вирішує відправитися у подорож пустелею. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 23 листопада.
Учора ввечері я загадала бажання на зірку. <laughs> І зірка відповіла.
Від творців «Крижаного серця» звучить обнадійливо. Так і буде в новому сімейному пригодницькому мультфільмі «Бажання». Проєкт приурочений до старіччя студії Дісней і несе головну ідею, яку зазвичай цей кіновиробник вкладає у кожну свою анімацію. Цього разу про те, що кожне бажання має здійснитися. Головні події відбуваються у королівстві Росас, де можуть втілитися будь-які бажання. Для цього не потрібно довго тримати їх у собі, а лишень варто віддати місцевому королю Магніфіко. Харизматичний і впливовий король в усіх викликає довіру. Однак 17-річна дівчина Аша відчуває незрозумілу тривогу, що йде від нього. Тож якось героїня звертається зі своїми бажаннями до неба і отримує дуже швидку та незвичайну відповідь. А яку саме, дізнайтесь у кіно з 23 листопада.